Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми граємо в Battlefield C T E, де зараз доступні карти з останнього D L C, а, яке називається Final Stand. Е, І ми зараз дивимось карту, м, яка називається Giants of Karelia. Щось таке. А, Я карт не знаю, відповідно, можу тупить, можу десь щось не бачити і так далі. Ну, в будь-якому випадку, е, це серія роликів, де я хотів показати е, всі карти Battlefield Final Stand. Е, ну і заодно з вами відіграємо по пару по раунду, грубо говоря, на кожній карті. А тут відкрита абсолютно вся м, зброя, тобто я поч- тут початок е, прокачка з нуля, но зброя вся відкрита. Тому, в принципі, тут можна робити все, що завгодно, брати в руки все, що завгодно. А я постараюсь показати батл пікапи, якщо їх знайду, тому що де вони лежать, чесно кажучи, я знати не знаю. Е, Но, допустим, карта дуже-дуже-дуже красива. Ну, тобто, в основному карти Battlefield Final Stand дуже-дуже-дуже красиві. Е, Скажімо так, е, це три е, зимових карти, ну і ця така от напівзимова, я б сказав би.
Обнаружена вражеская вертушка.
Но загалом
Вижу вражеский эл а вэ.
ел а ве. <clears throat> Ну, я йому нічого поки не зроблю. Не долетіло. А, мене з'їхав є. Окей. Е, ніякого скілу від мене зараз не чекайте, це просто обзорна екскурсія. Тобто тут нічого такого більше не буде. Тобто ми буквально по раунду е, відіграємо на кожній карті. І я постараюсь, відповідно, показати всі чотири. Е, можливо, я це, правда, обріжу і буде просто обзорна екскурсія. Але, скоріше всього, це буде живий геймплей на всіх чотирьох картах. Я навіть не знаю, куди бігти, якщо чесно, і що робити. C T E є повністю не локалізованим, е, тому е, інтерфейс весь на англійській мові. Ну, в принципі, це абсолютно пофіг. Так, основні точки у нас е, впереді. І нам потрібно бігти до них.
Вижу вражеский танк!
Це хавертанк, по-моєму. Ні, простий танк. Е, його вже розбили. Поки я, поки я стрільнув, поки туди, поки сюди, вже танк розвалили. Ну, в принципі, і не страшно. А, поки, а, я вам скажу чесно, те, що я бачу на Final Stand, я не знаю, які там будуть стандартні, е, яка там буде, точніше, стандартна зброя, е, но це, в принципі, мелочі, тому що основна... Я що смазав? Ну да, він мене так нормально розібрав. А, но карти дуже-дуже-дуже красиві. Тобто тут буде на що подивитися, можливо, це буде одне з найкрасивіших ді ел сі а, в історії Battlefield, а можливо і ні. До речі, давайте. Е, е, я вдіну свою, візьму штурмовика, візьму свою улюблену пушечку і ми попробуємо чуть-чуть понагибати. Ага, ну от майже, майже понагибав. Це було просто прекрасно. Ем, чесно, я Battlefield вже давненько не грав, тому можу тупить. Ну і в принципі туплю, тому що не знаю, чи карт, я не знаю, де, з якого, звідки чекати на себе е, гнів ворога. Але це все таке діло, тобто поправиме, і в принципі я буду на нього звертати.
Обнаружен вражеский солдат! Вот, медицинская помощь!
Блін, я забув поміняти на медпакет і на перк медик. Це буде чуть слабше. Ой. Все так підривається. Ну, реально дуже-дуже-дуже класно. Оу. Проблеми. Ай, цей медпакет мене не лікує. Це погано.
Так, зараз я візьму нормальний пакован з лікарствами, з ліками. І ми попробуємо трошки тащити, тому що я щось зовсім не тащу. А, і перк у нас медик. І не знаю, треба мені і дефібрилятор. О. Тепер буде зовсім інша розмова. А, бачу, що карта скоро закінчиться, тому що наша команда не особливо, не особливо тащить, но, в принципі, так.
Вот, медпакет, возьми. Вот, медпакет, возьми.
Ах, з двох боків мене все-таки розстріляли. О, це сумно. Це сумно. Особливо, якщо я не знаю, звідки може прийти ворог. І взагалі, де він може бути схований. Ну, я б розумію, що один чоловік десь є. Я не бачу його. Тепер бачу. Ам! Сволочі! Це нечесно. Це було дуже нечесно. Ну, мужика ми пристрелили. А, на C T E діють а, так звані а, там двохсот, а, ікс, ну, двохсоткратний бонус до ікс пі.
Вот вам медицинская помощь.
А, тобто прокачуватись тут не, тут не просто швидко, тут просто неймовірно швидко. Буквально за один раунд можна підняти шість-сім левелів і горя не знати. А в реальній грі такого, звичайно, немає. І це сумно. Ну, я бачу, що зараз є прикольна штука, якісь помітки. Їх раніше не було.
Вот медпакет, возьми.
І взагалі, по-моєму, гра на C T E виглядає якось більш живо, чим на ванілі.
Вот вам.
Ну, господи, зі всіх боків, чесне слово. Це дуже бісить, но це поправимо. Враховуючи, що я зараз не особливо стараюсь.
Вот тебе медпакет!
Навіть не встигли хлопці злетіти вже. Блін, а що це таке? Вау. О, блін, круто. Просто подивіться, наскільки, ну, level design прикольний. Level design дуже прикольний. А, до речі, перший раз бачу в дії штуку, яка називається... До мене вбивають. Бачили, якщо ви коли-небудь грали медиком, то коли в Battlefield чотири, то коли людина помирає, то на неї був просто кружочок, що його можна оживити. А тепер цей кружочок ще з, ще з одним кружочком по ободку, де можна... Е, господи. А, де можна побачити, чи вспію я е, воскресити цю людину, чи не вспію. Тобто, чи є сенс тратити на нього свій час, чи, відповідно, дурна затія і взагалі на що я починав.
На, медпакет!
Мінус три. Так, до речі, я бачу велику кількість багів. А, причому реально таку, то есть, досить велику кількість, тому що я застріваю в текстурах.
Вот медпакет, возьми!
Що мені логічно не подобається.
Вижу вражескую вертушку!
Ау! Це було нагло з боку противника. Ну, ми в будь-якому випадку програємо. О. Спавниться. Но зато цей раунд, відповідно, буде недовгим. Ау! Ніхто мене не воскресає. Це, до речі, теж одна з великих проблем, це коли е, ніхто не бере медиків. Е, і от реально це так тупо. Всі грають за реконів, за цих, а за медика ніхто не грає. І в цей момент, коли ти реально стараєшся людям допомогти, то стараєшся е, і людей воскресити, і ще щось, і ще щось, і тут
Обнаружен!
Л, А, В.
Коли ти вмираєш, то... Ну, фу, в общем, я не знаю. Це неправильно, люди погано себе ведуть. Але карта, блін, реально дуже красива, і по левел дизайну, ну, блін. Вона красивіша, ніж зимова карта, яку я грав перший раз і яку я не встиг записати. А, но, блін, дуже круто. Так, мене зараз можуть накрити. Цей поїзд. Просто подивіться, реально прикольно. Поїзд розбитий.
Вражеский Л А В, видел?
Так. Тут вражеський Л А В, як сказав мій грузинський товариш. Я нічого не можу йому зробити, цьому Л А В. Хіба що налякати його своєю М чотириста шістнадцять, і він буде зі сміху помре. А в це я вірю мало. Ну і, до речі, на цих картах, по крайней мірі, я не знаю точно, не точно, але немає падіння F P S. Тобто, ну, в мене, чесно кажучи, Battlefield чотири працює неймовірно рівно. Але у моїх друзів, наприклад, на картах е, Ау, з Dragon's Teeth е, дуже сильно лагає. Я не знаю, з чим це зв'язано, але мені, благо, з Радеоном щастить. От ми вроді перестрілюємося з хлопцями, перестрілюємося, але все одно програємо. І ми тримаємо майже всі точки і, і все одно програємо. Я не знаю, як це описати. Ау! Це було... Ау! Ну, я говорю, тому це теж сказується на мою гру. І ще я з роботи, і ще я стомлений. І це все мене, до речі, дуже бісить. Ну, ми програли, тому я поки посижу в меню. А, та ні, чому не сидіти? Подивлюсь на той Desert Eagle. Ух, машина тут. Ну, що я його так ще й поки що не відкрив, чесно кажучи. Якось не було можливості. Ну, ми програли, і я почек... сподіваюся, що наступна карта буде щось інше. Тому що якщо буде знову ж те саме, то тоді я пере... ну, перестану записувати, і ми просто... Е... Я почекаю, поки на серверах буде крутитися якась інша карта.
А поки мені рахує мої неймовірні, неймовірну кількість очок. Вау, аж ціла одна нашивка. <clears throat> Це сумно. Так, ну загалом я можу сказати, що Battlefield Final Stand буде дуже крутим, е, і по інноваційним, е, я думаю, що DICE L A е, покаже нам що-небудь нове і зі зброї, окрім батл пікапів, про які вже всім відомо і які нікому не цікаві. Е, ну і заодно здивує нас якимись завданнями або ще чимось, тобто не буде просто якась фігня. Тому що, допустим, завдання з Final, з Final, з, з Dragon's Teeth я до сих пір не можу зробити. Ні, на жаль, ще раз ця ж сама карта, вони, напевно, що випускають по карті в день. Тому на, на сьогодні е, все. Е, дякую вам за те, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, очікуйте нових відео з Battlefield і з інших ігор. А всім щасливо!